Гріх прокрастинації. Що це таке? Це тоді, коли ми боїмося всього. І тоді, тоді ми можемо робити все. Звичайно, ми хочемо зразу і все, і дуже багато. Так не буває. Ми не йдемо по сходинках від першої зразу на десяту. Ні. Перша, друга сходинка, третя і так далі. Тому з вірою, з молитвою ми працюємо. Буває таке, що ми в якійсь такій розпачі, ми нам не хочемо. Ми себе примушуємо, ми стараємося надихнути себе і почати роботу. А коли ми почнемо її, ми її закінчимо. Звичайно, можливо, що не так, як би ми хотіли, але ми потім доробимо її. Вона буде кращою. І коли ми будемо так вчити себе працювати, ми завжди будемо перемагати свою лінь, свою боязнь, свою неприязнь до самого себе. А це дуже погано. Так не можна. Треба працювати з вірою, молитвою.